Всім привіт, на зв'язку Ігор, засновник Моркви. Відгуки надзвичайно важливі для кожного сайту, незалежно від того, продаєте ви товар чи послугу. Але про відгуки потрібно нагадувати. Ми зараз на сторінці нашого плагіну U A Shipping Pro, на ньому є два відгуки. Ці відгуки ми зібрали завдяки нашому новому плагіну Review Reminder. Як з назви зрозуміло, він нагадує покупцям залишити відгук через деякий час в автоматичному режимі. І зараз я вам покажу, як виглядає його налаштування. Ми зробили його максимально зрозумілим. Я буду показувати на прикладі Pro версії. В безкоштовній версії буде більшість елементів абсолютно такі самі. Налаштування максимально прості. Ми можемо задати інтервал нагадування, ми можемо створити фільтр по категоріям, тобто ми можемо вказати, для якої категорії відгуки просити про відгук, для якої ігнорувати. І є налаштування самого листа. Ми можемо задати тему листа, ми можемо задати ім'я відправника, адресу, куди відповідати, заголовок листа і сам текст листа. Товари, які е, покупець придбав, вони автоматично додадуться в тіло листа. Також в тіло листа можна додати шорткодом вивід ім'я покупця, для того, щоб ваше повідомлення було більш персоналізоване. Коли ми це все внесли, ми натискаємо «Зберегти» і можемо у вкладці Debug можемо зробити тестову відправку, скажімо, самому собі. Як буде виглядати ваш імейл? Імейл бере свої стилі від налаштувань самого листа в WooCommerce. Тобто, коли в листі в WooCommerce ви налаштуєте, зараз я вам покажу, ви налаштуєте шапку листа, ви налаштуєте кольори фону, колір хедера, ці стилі наш плагін бере звідти, тобто ваші транзакційні листи в WooCommerce будуть виглядати абсолютно так само, як і ваші листи про нагадування про відгук. Ось, максимально швидко можна налаштувати, максимально просто в роботі. І до кожного замовлення, зараз я вам покажу на прикладі нашого тестового сайту, на кожному замовленні буде ось такий новий блок Review Reminder. Він буде показувати, на яке число, згідно ваших налаштувань, запланована відправка такого листа. І коли ця відправка була зроблена, вже буде повідомлення з чекбоксом, що лист вже відправлено. Я можу зараз зайти до замовлення, яке має таку помітку. Ось, і я можу, скажімо, відправити ще раз повідомлення або побачити, в який час воно було надіслано. А якщо замовлення відмічене як scheduled, тобто лист про відгук, нагадування про відгук ще не відправлялось, то я можу відправити його вручну зараз або відмінити взагалі нагадування. І ще один бонус. В Pro-версії можна буде замовити індивідуальну стилізацію, тому що для себе ми також трішки його допрацьовували, зробили ось такий дизайн. Звернув увагу, що листи мають свою окрему, свої окремі правила стилізації. Тобто ми не можемо, на жаль, розмальовувати листи так само яскраво і креативно, як і сайти, от, але все ж таки якусь дрібку персоналізації листам надати можна. Ось так виглядає наш кастомізований лист про нагадування відгука. От. І е, ми можемо для вас, е, за вашим запитом, додатково стилізувати е, такі листи під цей плагін Review Reminder Pro. Сподіваюся, це було вам корисно. Залишайте свої питання про плагін в коментарях до цього відео, підписуйтесь на канал. Якщо у вас виникають якісь питання до супорту, пишіть, будь ласка, через віджет у нас на сайті. Наразі це все. Бережіть себе і користуйтесь плагінами MORKVA.